Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На Олімпіаді в Парижі в тенісних змаганнях серед жінок визначилася четвірка, яка точно буде боротися за медалі. Вчора відбулися чвертьфінальні пари, давайте їх згадаємо. Швьонтек проти Коллінз, Кербер проти Чжен, Крейчикова проти Шмідлової і, звичайно ж, українка Марта Костюк проти хорватки Донни Векіч. Власне, огляд цих чотирьох поєдинків – це головна тема сьогоднішнього випуску. Звичайно ж, підвищена, можливо, навіть і вся увага вчора у нас була до протистояння Марти Костюк та Донни Векіч, але розпочнемо ми з американки Даніель Коллінз, яка вчора мала зіграти аж два поєдинки. Спочатку в одиночних змаганнях проти головного претендента на золото польки Ігі Швьонтек, а трішки пізніше в парі проти українок Кіченок, сестер Кіченок Людмили та Надії. І виникало питання, чи вистачить Коллінз фізично на два поєдинки. Більше того, після матчу проти Швьонтек виникло ще одне питання, чи взагалі відбудеться матч проти сестер Кіченок, тому що Коллінз матч проти Ігі Швьонтек не дограє. У вирішальній третій партії, поступаючись 1-4, вона вирішує припинити протистояння, тому що відчула дискомфорт в животі. Як було пояснено, травма м'язів живота. І що відзначимо, підійшла до Швьонтек і навіть вибачилася за те, що не змогла завершити поєдинок. Ось така, можна сказати, вихована Коллінз. Хоча не виключаю, що просто був маленький дискомфорт і розуміючи, що відігратися проти Швьонтек буде непросто, вона вирішила сконцентруватися уже на парних змаганнях. Власне, на пару вона таки вийшла. Разом зі співвітчизницею Кравчик, і навіть американська пара виграє перший сет 6-3. Але сестри Кіченок, поступаючись у другому сеті з брейком, виграють його 6-4. Тож доля поєдинку визначалася на чемпіонському тайбрейку до 10 розіграшів. Сестри розпочинають вдало 4-1, 7-3, а за рахунку 9-5 мали 4 матчпойнти. І хоча лише з третього, але таки виграли тайбрейк з рахунком 10-7. Тож 3-6, 6-4 і 10-7 на тайбрейку, і відповідно українки виходять в чвертьфінал, в якому будуть грати проти іспанського дуету Букса Сарібес Торму, пари, що посіяна під восьмим номером на Олімпіаді, пари, яка на даний момент має семиматчеву переможну серію. Одним словом, буде сестрам непросто, матч, до речі, вже сьогодні. Повертаємося до одиночних чвертьфіналів, але знову говоримо не про матч Марти, а говоримо про протистояння словачки Анни Кароліни Шмідлової та чешки Барбари Крейчикової, кривдниці Еліни Світоліної. Крейчикова, звичайно ж, була фаворитом даного протистояння, але, як на мене, трішки загралася, тому що продовжує виступи в тому числі і в парних змаганнях. І напередодні, окрім, безумовно, важкого поєдинку проти Світоліної, ще й грала пізніше в парі.
Як наслідок, дещо сил не вистачило на матч проти Шмідлової. У першому сеті до того ж взагалі не було першої подачі у Крейчикової, лише 40% влучання. А загалом по матчу втричі більше невимушених помилок допускає Крейчикова, ніж супротивниця. Тому 6-4, 6-2 дещо несподівана перемога 67-ї ракетки світу Анни Кароліни Шмідлової зі Словаччини, яка в попередньому раунді, нагадаю, перемогла фіналістку Вімблдону Паоліні, а зараз перемагає чемпіонку Вімблдону і продовжує, відповідно, боротьбу за медалі. Крейчикова також продовжує боротьбу за медалі, але вже тепер лише в парних змаганнях. Звичайно ж, неймовірна історія словацької тенісистки, але ще одна історія була в протистоянні китаянки Сінь Венчжень та німкені Ангеліки Кербер, 36-річної німкені, яка, нагадаю, перед цими Олімпійськими іграми заявила, що це заключні змагання в її кар'єрі. І, звичайно ж, хотіла поперебувати тут якомога довше. Чвертьфінал – це доволі дальня вже дистанція, але хотіла пройти якомога далі. На жаль, щоправда, в чвертьфіналі її кар'єра завершилася. Хоча, зціпивши зуби, трималася як могла, тому що в першому сеті, поступаючись 3-5, виграє першу партію на тайбрейку. Програвши другий сет 4-6, у вирішальній третій вигравала з брейком 4-1. Залишалося виграти лише два гейми і був би півфінал. Але тут вмикається Чжен, тут вмикається Китай, і вже Чжен виграє вирішальний сет на тайбрейку. Тож 7-6, 4-6, 6-7, 3 години 7 хвилин тривав заключний матч Ангеліки Кербер в кар'єрі. Ну і нарешті Марта Костюк проти Донни Векіч. З точки зору нейтрального вболівальника, звичайно ж, я думаю, гра сподобалась всім. Що може бути краще? Три сети, 3 години. Спочатку вигравала одна, потім інша. Плакала одна, потім майже плакала інша. Все вирішилося в третьому сеті на тайбрейку, де були матчпойнти у обох. Але специфіка тенісу полягає в тому, що нічиїх бути не може. Навіть якщо матч супер-супер рівним, все одно хтось виграє, хтось програє. Анонсуючи цей поєдинок, в попередньому відео ми пригадували їхній матч на Ролан Гаррос, який був 2 місяці тому. Там, нагадаю, в першому сеті хорватка вигравала 5-0, але потім Марта зробила 5-5. І ми говорили про те, що можна вигравати у Векіч 5 геймів поспіль. І що ви думаєте? По ходу поєдинку на Олімпіаді Костюк виграє не 5, вона виграє 7 геймів поспіль у Векіч. Єдине, що і хорватка, звичайно ж, я думаю, проаналізувала їхній матч на Ролан Гаррос і прекрасно розуміла, що Костюк – це така супротивниця, проти якої ні в якому разі не можна розслаблятися. Тому, коли Векіч в першому сеті повела 4-0, вона довела діло до перемоги в першій партії, незважаючи на те, що Костюк почала вигравати гейми і навіть зробила один брейк у відповідь. Перший сет за хорваткою 6-4, вона уже веде по сетам.
А на початку другого сету сльози, кидання ракетки і все це від Марти, тому що програвала 0-2 на старті другого сету. Можна сказати, близькою уже була поразка. Але ж ми знаємо, що Марта Костюк, характер і камбек – це майже синоніми. Тому, власне, от з 0-2 розпочинається оцей неймовірний ривок у 7 геймів поспіль. З 0-2 на 6-2 в другому сеті, відповідно, 1-1 по партіям, і на старті третього 1-0 виграє Марта, причому виграла гейм на своїй подачі під 0. Загалом же ж в третьому сеті тенісистки до рахунку 3-3 тримали свої подачі. Ну а потім те, про що ми з вами мільярд разів уже говорили, сьомий гейм, в якому, мабуть, все ж таки все вирішує досвід. Марті, нагадаю, лише 22 роки, попри те, що ми давненько вже про неї говоримо, попри те, що вже є трофеї, лише 22. Досвіду у Векіч, звичайно ж, побільше, і тут вона робить брейк, за рахунку 5-4 виходить подавати на матч. Навіть заробляє матчпойнт, але Костюк молодець, відігрується і робить брейк у відповідь 5-5. Щоправда, відразу ж програє свою подачу. І вже за рахунку 6-5 Векіч подає на матч, знову має матчпойнти, але і тут героїня Костюк відігрується та переводить діло на тайбрейк. Оскільки попередні два свої тайбрейки на цій олімпіаді Костюк виграла, оптимізм був. Марта розпочинає тайбрейк блискуче, спокійно, 5-2 з двома міні-брейками вигравала. Залишалося виграти лише два розіграші. І навіть дісталася до матчпоінту, але Векіч просто пішла на якусь авантюру, лупила по м'ячу, ризикувала по максимуму і таки зрівняла рахунок. А заробивши свій матчпоінт, подає ейс. 6-4, 2-6, 7-6. За 2 години 59 хвилин цей рівний матч виграє хорватська тенісистка, відповідно, вона у півфіналі. З точки зору максималізму, звичайно ж, виступ Марти невдалий, тому що немає медалей, але загалом турнір просто блискучий, нагадаю, дебютантка Олімпійських ігор. Ну і по завершенню цього матчу вона сказала, що уже на наступній Олімпіаді буде точно ставити конкретне завдання виграшу медалей. Щоправда, це буде аж через 4 роки, ну але з іншого боку є цілих 4 роки для того, щоб, власне, набути досвіду, набути менталітету переможців. За Олімпіаду 2024, я думаю, можна поаплодувати, можливо, навіть стоячи. Тож, на жаль, у півфіналах без українок, а у півфіналах зіграють Швьонтек проти Чжен, точніше, скажімо так, Польща проти Китаю, тому що знаємо, що на таких форумах Китай серйозно думає про нагороди. Ну і також представниця Словаччини Шмідлова проти хорватки Векіч.
Також вчора на Олімпіаді були зіграні поєдинки 1/8 фіналу у чоловіків, тож Новак Джокович в пошуках свого золота перемагає в двох сетах німця Кепфера. Стефанос Циципас з Греції також 2-0 обігрує аргентинця Баеса. Олександр Звєрєв з Німеччини, нагадаю, олімпійський діючий чемпіон, в двох сетах виграє у австралійця Попиріна. Ну і Лоренцо Музетті з Італії знову виграє поєдинок у Тейлора Фріца, цього разу на Олімпіаді 2-0. Загалом же ж всі поєдинки 1/8 фіналу у чоловіків завершились з рахунком 2-0, так Каспер Руд обігрує аргентинця Черундоло, а канадієць Оже Ольясім безпрапорного Медведєва. Після поєдинку безпрапорний навіть зламав ракетку. Завершилась пісня та казка французів у тенісі на Олімпіаді, тому що програє Корентен Муте американцю Томі Полу. Карлос Алькарас перемагає безпрапорного Сафіуліна, щоправда, трішки пізніше Карлітос в парі з Рафаелем Надалем програли на Олімпіаді, тож пісня та казка Рафи на Олімпіаді завершена. Чвертьфінальні пари у чоловіків виглядають так: Новак Джокович проти Стефаноса Циципаса, Олександр Звєрєв проти Лоренцо Музетті. Переможці цих поєдинків у півфіналі зіграють між собою. Каспер Руд проти Оже Ольясіма, Томі Пол проти Алькараса. Переможці цих матчів у півфіналі грають між собою. Невже фінал знову Джокович-Алькарас? І надалі будемо слідкувати за турніром. Звичайно ж, тримаємо кулачки за сестер Кіченок, будемо вболівати за них уже сьогодні. Про все це будемо говорити в наступних відео, тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його та канал лайком або ж підписатися, якщо ще цього не зробили. А якщо є бажання взагалі підтримати канал, в описі під відео є інформація. На все добре.